Ви коли-небудь помічали, як життя дивує нас дрібними деталями, що здаються неважливими, але здатні змінити все? Довгий час я теж вірив, що забувати імена, домовленості чи навіть причину, чому зайшов до кімнати, це лише природний процес старіння. Аж доки одного дня я не почув історію, яка змусила мене замислитися. Вона була про 82-річну жінку, яка раптом почала відновлювати старі спогади з вражаючою ясністю. Усі думали, що вона приречена на забуття, але сталося щось, що змінило хід її життя. І саме про це я хочу сьогодні з вами поговорити. Ні, мова не йде про дорогі ліки. І не про чудодійні формули, що обіцяють неможливе. Те, що вона відкрила, це практика, яка займає лише 60 секунд на день, настільки проста, що будь-хто може робити її, сидячи на стільці, у власному домі. Але перш ніж розкрити деталі, уявіть собі ситуацію. Ви коли-небудь заходили до кімнати і забували, навіщо туди прийшли. Стояли, намагаючись згадати ім'я людини, яку знаєте роками. Або відчували дивне відчуття, ніби слово вже на язиці, але ніяк не виходить. Ці провали – не просто розсіяність. Це тихі попередження. Маленькі сигнали, що мозок просить про допомогу, бо певні внутрішні зв'язки слабшають від нестачі стимуляції. А те, що починається майже непомітно, може розростися і перетворитися на щось набагато серйозніше. Тому зверніть увагу, у найближчі хвилини я поділюся з вами рутиною з 5 простих рухів, яка вже допомогла чоловікам і жінкам у віці за 70, 80 і навіть 40 років мислити ясніше, ніж багато 30-річних дорослих. Історія тієї 82-річної жінки, про яку я згадував, на цьому не закінчилася. Найбільше лікарів здивувало те, що ще до того, як відновилися старі спогади, вона почала ходити впевненіше. Здавалося дивним, як щось, пов'язане з пам'яттю, могло початися з ніг. Тоді дослідники зрозуміли зв'язок. Мозок схожий на місто, освітлене вночі. Кожна яскрава ділянка – це активна функція, пам'ять, рівновага, концентрація, мова. Але з часом деякі вулиці цього міста починають гаснути, і саме тоді з'являються провали пам'яті. Хороша новина в тому, що достатньо знову запалити ці вогні, і початися це може з несподіваного місця, з пальців ніг. Ви можете запитати, яке відношення рух пальців ніг має до пам'яті? Відповідь проста і водночас вражаюча. Пальці ніг безпосередньо з'єднані з мозочком, однією з найважливіших ділянок мозку, відповідальною за рівновагу та координацію. Коли ця зона активується, не лише тіло стає стійкішим, а й зміцнюються зв'язки уваги та пам'яті.
І саме це вона й робила. Щоранку, сидячи на звичайному стільці, повільно підіймала пальці ніг, утримувала кілька секунд, а потім натискала ними на підлогу. Далі робила рухи відкривання та стискання, наче пробуджуючи заснулі м'язи. 30 секунд цього простого ритуалу було достатньо, аби щось почало змінюватися. Дослідження показали, що люди похилого віку, які повторюють цю вправу щодня, не лише зменшують ризик падінь, але й повідомляють про більшу ясність розуму та більше енергії для простих занять, таких як розмова, читання чи концентрація на завданнях. Цей маленький жест діє як вимикач, здатний знову активувати забуті зв'язки. І ось найцікавіша деталь: що більше ви практикуєте, то швидше реагує мозок. Наче кожен рух нагадує тілу, що всередині ще є енергія, життєва сила і сила, які чекають, щоб їх використати. Але це лише перший крок. Другий секрет ще потужніший, бо він діє безпосередньо на те, що найбільше живить мозок – кров і кисень. Після кількох тижнів виконання вправи для ніг та жінка помітила, що вже не так сильно втрачала рівновагу, коли піднімалася зі стільця. Але було ще щось, що її турбувало – відчуття повільного розуму, ніби думкам потрібно більше часу, щоб упорядкуватися. І тут вступає другий секрет, пов'язаний із потоком крові та кисню до мозку. Мало хто знає, але мозок, хоч і становить лише 2% ваги тіла, споживає близько 20% усього кисню, яким ми дихаємо. Це означає, що будь-яке зменшення цього кровообігу одразу впливає на ясність розуму, пам'ять і навіть настрій. Тоді лікарі зрозуміли, що напруга в її шиї заважала цьому життєво важливому потоку. Уявіть собі садовий шланг, який перегнули, вода все ще намагається пройти, але виходить лише тоненькими цівками. Саме так відбувається, коли м'язи шиї стають жорсткими через неправильну поставу, стрес або просто звички повсякденного життя. Рішення. Рух настільки простий, наскільки й потужний. Сидячи на стільці, вона почала повільно повертати голову в один бік, потім в інший, немов виглядаючи горизонт. Потім м'яко піднімала підборіддя вгору до стелі, а зрештою опускала обличчя вниз, торкаючись підборіддям грудей. Цей рух, що відкривав шляхи, дозволяв крові знову вільно циркулювати. Результати були майже миттєвими. Вона повідомила про менше запаморочень, менше головного болю й, головне, більш бадьорий розум.
Це було так, ніби хтось відкрив штори в темній кімнаті, впустивши сонячне світло. Ця вправа не потребує зусиль, не потребує обладнання, лише усвідомленості. І кожного разу, коли ви її повторюєте, це схоже на поливання рослини, яка почала виянути. Мозок знову розквітає, отримуючи енергію і ясність. Але на цьому ще не все. Третій секрет цієї рутини дивує ще більше, бо пов'язаний із частиною тіла, яку ми рідко асоціюємо з пам'яттю – язиком. Ніхто й уявити не міг, але саме тренуючи один із найспритніших м'язів тіла, ця жінка почала відчувати ще глибші зміни в пам'яті. Йдеться про язик. На перший погляд це може здатися дивним, яке відношення має язик до пам'яті та ясності розуму. Але правда в тому, що він наповнений нервовими закінченнями, які заєднуються з найважливішими зонами мозку, тими самими, що відповідають за мовлення, організацію думок та відновлення слів і імен. Тоді лікарі навчили її одній простій вправі. Сядьте зручно, тримайте спину прямо, а рот злегка відкритим. Потім висуньте язик якомога далі і утримуйте кілька секунд. Далі відведіть його вправо, ніби хочете торкнутися щоки зсередини, і знову затримайте. Повторіть уліво. Потім притисніть язик до піднебіння, чергуючи напруження і розслаблення. І наостанок зробіть язиком кола в роті, спочатку в один бік, потім у інший. Ця послідовність триває менше хвилини, але ефекти вражають. Вона розповідала, що вже через кілька днів практики слова з'являлися швидше, імена близьких людей згадувалися легко, а цілі фрази наче виникали без зусиль. Це було схоже на те, ніби відкрили двері, які довго були заклиняті. І є ще щось більш захопливе: цей рух активує не лише мовлення, а й стимулює розумову спритність. Люди, які зазвичай застрягали, намагаючись висловитися, помітили значне покращення. Усе тому, що язик, коли його свідомо тренувати, надсилає прямі сигнали до ділянок мозку, які спали. Але не лише язик дав приголомшливі результати. Наступний секрет пов'язаний з органом, який багато хто вважає відповідальним лише за слух, але який зберігає потужні зв'язки з рівновагою і навіть з ясністю розуму, вухами. Саме тоді, коли спеціалісти навчили її останньому етапу, трансформація стала повною. Людей дивувало відкриття, що вуха відповідають не лише за слух, але й містять структури, які контролюють рівновагу, просторову орієнтацію та навіть стан пильності розуму.
Усередині них знаходиться вестибулярна система, яка надсилає безпосередньо в мозок інформацію про кожен рух і положення тіла. Саме тому правильна стимуляція вух може запалити ділянки мозку, які вже були погаслі. Вправа проста, але потужна. Сядьте розслаблено, візьміть свої вуха руками і спершу м'яко потягніть їх угору, утримуючи кілька секунд. Потім делікатно відведіть у боки, а далі вниз. І наостанок зробіть невеликі кругові рухи по всьому вуху, немов легкий масаж. Менше ніж за 30 секунд можна відчути, як область теплішає, обличчя розслабляється, а розум прояснюється. Люди, які практикували цю звичку щодня, повідомляли не лише про кращу рівновагу під час ходьби, але й про менше запаморочень, більше концентрації та відчуття легкого розуму, ніби туман розсіявся. І ось найзахопливіша деталь: коли ви поєднуєте стимуляцію ніг, шиї, язика і вух в єдину послідовність тривалістю лише одного хвилину, різні ділянки мозку починають знову взаємодіяти між собою. Це схоже на те, як розірвані дроти знову заєднуються, утворюючи сильнішу і активнішу мережу. Саме це й змусило ту 82-річну жінку розчулитися, коли вона розповіла, що змогла згадати старий номер телефону своєї найкращої подруги, те, що вважала вже неможливим. Ця проста рутина повернула їй не лише пам'ять, а й упевненість та самостійність. І тепер, коли ви знаєте кожну частину цього методу, залишився лише один вибір – продовжувати вірити, що втрата пам'яті неминуча, чи дати шанс цим 60 секундам, які можуть повернути ясність і життєву силу вашому розуму. Якщо цей зміст був для вас корисним, вподобайте це відео, підпишіться на канал і залиште в коментарях, чи помічали ви колись ознаки слабкої пам'яті. Ваш досвід може надихнути інших зробити перший крок. Бо врешті-решт, піклуватися про розум – це не розкіш, а свобода.